Всіх вітаю! Зараз говоримо про Меркурій в знаку Риби під впливом Раху. Ми говорили вже про Сонце в Рибах під впливом Раху, ви вже зрозуміли, що там і як, а тепер про Меркурій. Якщо Сонце – це про успіх, про проявлення себе, про імунітет, про стосунки з батьком, то Меркурій – це про фінанси, домовленості, стосунки з іншими людьми. Про те, як ми вміємо також проявлятися і домовлятися через мову, так? Через те, що ми говоримо, як ми говоримо, через дипломатію. І таким чином ми налаштовуємо там вже свій новий рівень у фінансах, у роботі, у домовленостях, у спілкуванні з іншими людьми, у тому, як ці нові люди з'являються у нашому житті і так далі. Про риби ви також знаєте з минулого відео, я багато розповіла, і про раху теж не буду повторювати. Меркурій в рибах під впливом раху. Це найслабше положення Меркурія, тому що його функції будуть пригнічені. Риби – це останній знак, Меркурій про фінанси. Тут можливі втрати, бо 12-й він про втрати трохи. А тут потрібна увага. Не обов'язково сидіти цілий місяць і чекати там чогось, да? Просто потрібно концентруватись. Не сказала, Меркурій в рибах до 25 березня, а потім переходив в знак Овна до 4 квітня. Так, розповідаю далі. Цей транзит не найсприятливішим чином впливає на питання комерційної діяльності. Так, те, що я вам сказала про фінанси. Тут потрібно дуже добре аналізувати, все зважувати і тоді вже діяти. Хоча саме для Меркурія Раху багато в чому може бути сприятливим. Раху просто наводить такий туман трошки, і тому він може бути, треба все зважувати, все добре продумувати перед тим, як якісь фінансові операції робити. Тут потрібно берегти нервову систему, оскільки Раху може так давати страхи, сумніви і так далі. Це з'єднання дає постійну безконтрольну зміну напрямку думок, знов-таки страхи і сумніви, і напряму розмови. Тобто ви можете починати про одне, продовжити про інше, забули, про що розповідали, до чого ви це казали і так далі. Але риби дуже співчутливі, і тому переговори в цей період можуть затягнутися, але можуть дати поліпшення. Тому, знаючи це все, можна це все застосувати у своїй діяльності, і ви вийдете з найкращим результатом для вас.
Активність уяви іноді може доходити до такої міри, що наші висновки є дуже-дуже суб'єктивними. Тому важливо спрямовувати її в конструктивне русло і зупиняти, якщо вона малює вам неприємні картинки. Часто нагадуйте собі, що ви самі впливаєте на реальність і приймаєте самостійно рішення, і можете залучати свої сприятливі можливості. Тобто не треба давати фантазіям розгулюватись. Мрії можуть часто захоплювати наші думки в цей період, і це може призводити до неуважності. Тому в цей період варто подумати про власну концентрацію, да, не забувати, намагатись там, якщо ви десь збираєтесь, наприклад, чому говорять там ретроградний Меркурій, да, ви все забуваєте, ви робите помилки. Ми не будемо чекати 3 тижні, да, ми будемо просто вмикати свою увагу і концентрацію, і все буде добре. Так само і тут. Далі, пріоритет внутрішнього над зовнішнім. Тут можуть, знаєте, внутрішні якісь процеси, емоції. Я в попередньому, не знаю, відео це <laughs> назвати, розповідала вам про те, як працюють риби, да, про емоції, про моральний стан. Отут більше перетягують увагу внутрішні процеси наші відчуття, наші емоції. Далі. Але це дуже класний період, тому що тут проявляється більше інтуїції. І інтуїтивно ви можете розуміти людину, інформацію, там що завгодно. Може бути експресивне мовлення, може бути трохи зарозумілість. За цим слідкуйте. Може бути небажання концентруватись на деталях, зробив так швидко, раз, два, все, побіг. Можуть дуже сильно відволікати зовнішні подразники. Ви можете на це сильно реагувати, не бажаючи їм приділити увагу. Може бути швидке захоплення чимось, якоюсь справою, а може щось дуже добре вийти, це надихає, ви на емоціях щось робите, можливо, ірраціональність, це теж про риби. Поведінка може швидко змінюватись під впливом одержаної інформації. Тобто вам щось сказали, ви на емоціях вже дієте, вже реагуєте і так далі. Слідкуйте за цим, зважуйте. Можуть, знаєте, інші люди зачіпляти вас за щось живе, да, у стосунках, зачіпати за якісь відчуття, почуття, і ви можете реагувати теж якимсь певним чином.
Можливо, знаєте, така штука, коли людину зачіпають, їй щось неприємно, і вона це відчуває, і потім закривається від того, що їй щось не подобається. Це теж непогано, це може бути і в мінусі дуже сильному, але це можна використати в плюс для себе. Не обов'язково влаштовувати розбірки якісь, там скандалити і так далі. Можна просто тихо зробити власні висновки і більше не мати справи з цією людиною. А може бути скритність, може бути те, що людина переживає все в собі і не виносить там. Це теж як плюс, такий мінус. Інколи потрібно розповісти для того, щоб домовитись про щось і якусь ситуацію вирішити, а інколи потрібно промовчати. Тут всюди потрібен баланс і всюди потрібно зважувати і думати, чи вам це потрібно і чи це не повторюється одна і та сама ситуація. І якщо повторюється, то як ви можете з неї вийти? Ну, на цьому все. Далі буде Меркурій в Овні, він переходить пізніше. А наразі цього місяця Венера в Водолії, яка буде до 31 березня в цьому знакі, і поговоримо про це в наступному відео.